Вітаю на каналі Польська початкова. Сьогодні говоримо про дієслова минулого часу незавершеного стану і, значить, чоловічого, жіночого і середнього роду, і однини і множини. У польській мові середнього роду не існує, є інша назва, є rodzaj nijaki. Це відрізняється від українського розуміння, тому що середній — це щось таке середне, а в польській мові ніякий — це то, що не належить ні до чоловічого, ні до жіночого, але воно, ну, бо то мова може йти про чоловіків, може йти про жінок, і поляки зробили ніякий. Ну, для мене це більше подобається, більше пасує. Далі. Говоримо ми про дієслова в польській мові, czasowniki. Час przeszły, що минуло, і liczba pojedyncza, тобто однина, або liczba mnoga. Усно вам пару прикладів. On pracował, ona pracowała, oni pracowali. Czyli маємо «ев» в кінці, таке завершення, або ЕВ А, там буква А, тоді от якби сюди поставив букву А. Szlifowała, szpachlowała, jechała і так далі. І oni pracowali. Тобто маємо Ев, А і І. Тобто Ев чоловічий рід, А жіночий рід і rodzaj nijaki множина. Тобто liczba mnoga. Jedziemy. Lekcja numer 16a, albo z numerem 16a, albo 116a, albo pod numerem 16a. Kto pracuje na hurtowniach, to wie, jak to szukać tam, coś tam z jakimś numerem, tak? A kto nie wie, to się dowie, nie? Dobra, wczoraj on pracował w firmie. Дивіться, вчора він працював в фірмі. Тепер wczoraj ona pracowała w firmie. Wczoraj ona sprzątała w firmie. No. Dalej. A oni w międzyczasie odpoczywali, pili kawę i palili, так? А вони у міжчасі, між часом відпочивали, пили каву і палили, тобто курили. І тут можна сказати, а ви у międzyczasie odpoczywali, pili kawę i palili, ми у międzyczasie odpoczywali, pili kawę No, ja nie palę, to. Ale dobra, palili. Niech się tam palą. Niech palą, kto chcą. Palenie albo zdrowie, a wybór należy do ciebie. Tak na papierosach napisane jest. Później on szpachlował, szlifował, spawał, czyścił, malował starego, dziurawego, dziurawego Fiata i później i sprzedawał, tak? Naprawiał i sprzedawał. Doprowadzał i sprzedawał. Пізніше він шпаклював, шліфував, чистив, малював, зварював, спавав, зварював і продавав. Так. Приблизно так, щоб ви зрозуміли. Тепер, як це може стосуватися до першої, скажу вам усно, і до другої особи. Таке саме закінчення, всі ці закінчення, які я вам пояснив, можна застосувати: wczoraj ty pracował, wczoraj on pracował, wczoraj ona pracowała, wczoraj ty pracowała, wczoraj oni pracowali. Ну, розумієте? І оце закінчення ев, ЕВА і ЕВІ, ЛІ. Там нема Л, там ЛІ. Ну, Л там нема, бо теж так само українське Л, воно далеко інакше, це ще третій звук. Третій звук різниці, бо там є pracował, pracowali і pracowała. Ну, є Л український, але є ще той Л з креском. Все рівно там та різниця, як українець говорить ту букву Л, все, зразу воно дзвінкіше набагато, воно зовсім інакше. І ще можна пізнати багатьох людей, хто має, я дивлюся, людина так затягує, старається, так сказати, українську букву Л, дивлюся, фамілія польська у людини, багато навіть ютуберів я то замічав. І чую, що ця людина з польського роду, і вона з мами, з діда, чи з тата, з діда, з прадіда, чи з прапрадіда затягує в ті в польські такі, ну, pracował, chodził, і він просто нормально йому два рази скажи польське слово, і він зразу тако чистенько говорить. Чому західні українці багато дуже так є цей, що на польську мову так заскакують, особливо ці Львів, Франківськ, Тернопіль, то так.
Ну, прекрасно розмовляють. Йдеш, слухаєш, навіть я часами йду, думаю, ну, хтось зі мною розмовляє, думає, що з поляком, з таким, що постійно там живе, а я з кимось розмовляю, думаю, точно, а то оказується, що він з Львівської, а я з Франківської області. Ну, бачите, буває і так. Коли ви зможете зрозуміти, що ви вивчили польську мову для вас, то буде для вас дуже корисно. Коли ви хоч бодай скажете два, три, чотири слова, два, три, чотири слова, і вас не зрозуміють. Що ви, ну, зрозуміють вашу мову, але не винюхають, що ви цей, приїхали з України. Я так був на фірмі, то на вікнах мені сказали: «Masz pan mówić, że jest pan Michałem, że jesteś pan Michał, jak masz na imię Michał, dobra, cześć Michał», і всі до мене говорили: «Міхал, Міхал». І я вже там 3 неділі як пропрацював на тій фірмі, то я <laughs> приїхав додому і комусь вже, спочатку комусь сказали Миколай, то я ще так обертався, але вже думаю, мені треба не обертатися, бо я можу спалити шефа. Ну, такі були часи, треба було заробляти гроші, де давалося, так? І був Міхал, то Міхал, ну а що зробиш? Ну то Міхал, ну то <laughs> трудно. <laughs> Розумієте? І 3 неділі мені просто повезло, що там були сльонзаки зі Сльонську. Вони то говорили ті хаузи захи, на туалет говорили хайзель, і ти pierunie, kaj ta leżysz, pierunie. І там такі во речі, в них там то все було. Ну, і були з Подкарпаття, і були з Любельського, і то я там між ними замішався, ніхто того Міхала там навіть і не видів, ні. Michał uszczelki pakował w okna. 3 tygodnie, jak wariat, za grosze. No, ale różnie bywa w życiu. No. Jak będziecie tak starać się, to będziecie nie gorzej, a lepiej ode mnie rozmawiać. A to jest najlepszy dla mnie to jakby, no, zaszczyt, abyście się nauczyli. Później zrobię wam lekcję, gdzie zrobię tak, że napiszę wam jakiś tam wyraz i postawię te zaimki pierwsza, druga i trzecia osoba Nie, żeby byle tylko ja wam powiedział, nie? Ale jak przykładowo, jak tutaj wczoraj i ja tu napiszę wam on, ona, oni, to już nie będę pisał pracował, znajdziemy jakiś inny czasownik i tam czy malował, czy szpachlował, czy coś tam, coś znajdziemy, to już dużo tego jest, nie? I on, ona, oni. I wtedy pokażę wam tą różnicę, bo te teraźniejsze zakończenie, to ono jak najbardziej człowiek się tym, no, korzysta z tego. Bo dla przykładu ja pracował, wczoraj ja byłem tam, ja tam pracował i ja był tam, ja byłem tam. Ну, оце byłem, byłaś, byliście, robiliście, то я вже пояснив окремо. Я не буду ще раз, то ксьондз два рази казання не каже. Але цей, тут є затруднення. Я вам поясню, зроблю ще одну лекцію наступну, і я думаю, що всі ті такі речі, які вам трудно зрозуміти, вони вже вам вирівняються. А ні, то починайте з першої лекції. І ще одно, на кінець такий лекція 1 минута 47 секунд. Людина хоче, щоб я пояснив різницю у слові przepraszam, чи przynosiliście, чи przyszliście, чи ще якось, чи там, чи trzy, чи, ну, trzy. Пишемо TRZ, trzy. І, ну, яка тут втім є різниця? Ну, є різниця в вимові чи, то не ти і ши. То кажіть ти і ши, чи. Ну, якщо комусь нема різниці, ну, поляк теж один на 100, може, йому немає різниці. Я вам стараюся показати так, що якщо хтось хоче, я вам пояснив, сказав, яка різниця, а ви собі вухо раз вчули, якщо ви того не чуєте, ну, і вам так пасує говорити. А що я маю до того? Я ж вас не цей, ну, вам горло там чи вуха не виправлю. Я можу подати те, що може подати викладач, так як я можу, у міру моїх можливостей. І з того боку, що я пройшов через те, що ви зараз багато хто проходить, і з таким нахилом можу подати. А більше я, ну, трудно. Як то się mówi, ну, nie da rady.
Не кожний. І ще, щоб ви розуміли, лекція вам до ваших знань подає від 1%, якщо ви читаєте книжку, це 1%, якщо самі читаєте свою книжку, може бути 2%, читаєте книжку, що вам в інтернеті показують, це 1%. А коли викладач говорить, коли вам написали, пальцем показали і це, і просто вже ходили коло вас, це 15%. А коли от як я вам повторюю, показую і передаю приклад на прикладі, це є максимальне, що може людина подати, це є 20-22%. От стосовно тої лекції, я на 100%, коли я писав всі реферати, мені всі викладачі казали, що я подав максимально як можливо. Ну, якщо я для доктора наук чи для професора подавав, на його думку, максимально можливо, ну, то я думаю, що людям говорити, то przepraszam, nie? Dobra, dziękuję. Ja ni na kogo się nie gniewam, bo ja też taki byłem, kiedy byłem młody i tak jak coś nie to, to zaraz puch. No, ale to już minęło. Nie te lata, nie ten status i nie ten czas, aby takie rzeczy robić. Najlepiej to spokojnie i normalnie żyć. Do czego wszystkich zapraszam i no, розум to najlepsza rzecz. Старайтеся вирішити розум, але вже як є крайній, крайній випадок, то треба вміти і то. Розумієте? То таке. Дякую всіх, запрошую і ніхто не гнівайтеся. Я маю таку німецьку натуру запальну. Часами я вже сьогодні четвертий раз то відео знімаю. Часами хтось людина не дивиться, можете зайти там ту лекцію під 16а німецьку, щось там керівниця йому руль там не під Ленкарт, йому там Штойрат сказав. Ну, яке хоч слово таке використовуй, чоловічку, я ж то ж теж не, ну, що схочеш, то скажеш, ні. Не пасує одне слово, є 90 лекцій, і не можна нікого по одній лекції судити, поки всі 90 не передивився. Ну, ви вже так, дехто за мною поступає і ще гірше, як на суді поступали з Христом. Бо навіть там Никодим сказав, не можна судити людину, поки її не вислухають. А як можна прийти вчути одноминутну лекцію і викатати з такого претензій? Нанімайте собі, щоб вчитель за вами бігав. Якщо ви в Європі, платіть, хай вам пояснює, а як не можете, не маєте, не можете і не хочете то платити, то, ну, обходіться тим, що є. Всім дякую, кланяюся і запрошую.